Заїжджали на Авдіївку, коли вона вже майже в кліщах була. двадцять один день безпосередньо відбиття штурмів. Ми трофейною зброєю воювали, тому що наша клинила. Мій вибір я зробив. До останнього ми будемо боронити нашу країну. Після війни дуже багато наших хлопців буде вчити весь світ, як воювати.
Вітаю на Суспільному. Ми продовжуємо знайомити вас із нашими захисниками. Вони надзвичайно різні, різного віку, соціального статусу, займалися різними професіями у мирному житті і виконують різні бойові завдання зараз. Але всіх їх об'єднує одна мета – боронити Україну. Сьогодні в об'єктиві наших камер Тарас Тарасов, прикордонник Волинського загону. Він воював на Покровському напрямку, брав участь у боях за Авдіївку, був двічі поранений і повернувся у стрій, аби служити далі. Моє шанування.
Вітаю.
Тарасе, ви родом з Володимира.
Так.
Давайте спершу пригадаємо, яким було ваше життя до повномасштабної війни. Чим займалися, що планували?
Відслужив три роки на прикордонній заставі Пархоменкова. Далі звільнився, і життя склалось так, що був на заробітках в Республіці Польщі. Потім повернувся додому, працював водієм на багатьох роботах.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року зустріли на Волині.
Так. Зустрів на Волині вдома і зрозумів, що треба йти боронити країну. Нас зібрали, перших добровольців, нас, здається, п'ятдесят чоловік було, і відправили на білоруський напрямок, в ліси, де ми закопувалися, де ми чатували, де ми чекали ворога. Кожну ніч ми чули, як вони бринчали техніку і прогрівали її. Ну і був сформований наш, наша прикордонна комендатура швидкого реагування, куди я і попав.
Це підрозділ, який виконує завдання у зоні бойових дій.
Звичайно.
Перша ротація була на Донеччину.
В двадцять третьому році це була Донеччина, Красногорівка і Мар'їнка.
Свій перший вихід на позиції, коли вже прибули на Донеччину, пам'ятаєте?
Дуже темно було, нічого взагалі видно не було. До позиції треба було йти десь в районі двох з половиною кілометрів. Ми їдемо і в бусі, так як будто блискавка. Водій каже, це не блискавка, це так прильоти снарядів. І ну, ми це вже зрозуміли, почали вигружатися з буса, Б К, і це все ти на собі в болото, воно все падає, ти разом з ним. Плюс вибухи, плюс дрони, плюс це все. Ну, але головне команда.
Яке конкретно ви завдання виконували там?
Ми тримали штурмовий напрямок з сторони Авдіївки. Тобто ми вже обороняли основне, це Красногорівка була. Ззаду нас була Красногорівка. Прильоти, скиди з мавіків. Тоді ще тільки еф пі ві почали зароджуватися, і з мавіків вони трошки поскидували. Ну і наші так само скидували, і наші гідно давали їм відсіч.
Було чим давати відповідь?
Звичайно, було. Те, що я чув, ззаду нас і мінометка, і ну, артилерія, тобто прикриття було.
Наші працюють зверху.
Плюс в нас ще було з собою противотанкові засоби.
Що таке тримати штурмовий напрямок?
Це я зрозумів, вже будучи на Авдіївці.
Це друга ротація.
Друга ротація, двадцять четвертий рік, січень місяць, Авдіївка. Гаряча фаза війни, наступ на Авдіївку. Вже ми заїжджали на Авдіївку, коли вона вже майже в кліщах була. двадцять один день безпосередньо відбиття штурмів.
Тоді в яких умовах доводилося воювати?
В умовах е- міста це дуже тяжкі умови. Це, це постійно арте, артилерійський обстріл, е- зруйновані будівлі, знищені вщент. Доводилось воювати з підвалів, тому що інтенсивність штурмів була дуже серйозна. Десять днів буквально ми були на промзоні, моя група, а далі нас перекидають на дачі.
Вася, давай в укриття. Вася, укриття.
Авдіївка, дачі. Не спали вже. Почти не спимо ще.
З моїм побратимом Доком. Привіт, Док. Вітання. Е, на жаль, ще один побратим Микола, якого з нами вже немає. Е, ще один побратим Ярик, мої вітання. Ми відбивали штурми.
Доктор, покажися, братан.
Слава Україні! Да, це Авдіївка, так ми живемо.
Просто ніштяк. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги.
Смерть ворогам.
Тримаємось.
Кожен день відбиття, напевно, п'яти-шести штурмів. Вже доходило до того, що ми трофейною зброєю воювали, тому що наша клинила. Треба було бути маневреному з хати в хату, часто переходити, міняти позицію.
Як здобули трофейну зброю?
Почули, що нас хочуть взяти в оточення. Почули, що вони біжать і кричать «Білий, білий». Ну і Саня, Саня, в них пароль видно такий був. Ну, і вони не знали, хто де є, чи є в тій хаті ми, чи нема. Їхня, можливо, розвідка і не бачила, що ми там є. Нам в хату забігає загарбник, його було знищено, дякуючи тому, що на криші наш побратим спостерігав за цим. І збоку почули, що ще один є.
Він теж був знищений, третій був знищений закидами гранат. Зброю забрали в них, забрали дві радіостанції. Ми ще сутки контролювали обстановку, тому що вони посилали своїх снайперів на наші пулеметні точки. І ми нашим доповідали, і хлопцям казали, які по периметру, що, мов, хлопці, будьте обережні, тому що на, за вами полюють.
От коли військові, які побували в таких місцях і під час таких штурмів, вони розказують, що це безперервний потік людей, тобто на тебе постійно йдуть люди.
Да. Я вам скажу більше. Тримав ту радіостанцію, вони кажуть, п'ять хвилин підходить нова група, прийшла, відпускаємо, прийшла, відпускаємо, прийшла, відпускаємо. І це все настільки в потоці, що нема ні кінця, ні краю тому.
Як в таких умовах витримати? Я вже не кажу про те, щоб поїсти чи поспати.
Коли нам підносили Б К там в якусь точку, і нам треба було йти забирати його, бо машина ніяка не під'їде до тебе, активні бойові дії, це все в пішому порядку. То разом з тим передавали і цигарки, і смачненьке щось, солоденьке щось. Так виходило, що коли ти магазини забиваєш, хтось інший там якусь канапку тобі робить, підносить, бо ти сектор тримаєш. До цього доходиш, що це на автоматизмі. В мене навіть док, побратим мій, він сніг тоді випав перший, і він під хатою сніг собрав, бо води не було, топив. І оце була найсмачніша кава в моєму житті. Найсмачніша. Так що такі моменти, вони настільки душу зігрівають і дають от радість, якусь радість таку, що можна далі боротися.
Розкажіть більше про тих людей, які поруч з вами воювали.
Дуже світлі люди, різного віку. З нами також було два побратима. Малюк, вітання мої йому. Ботанік, він був поранений, йому надав допомогу мій побратим Док, і вдалося його на евак послати. Це крайній евак був, який далі вже все.
Тарасе, ви теж отримали поранення під Авдіївкою.
Була закрита черепно-мозкова і контузія, ну це офіційно, просто там вже їх ніхто не рахував, тому що з контузіями е, люди не евакуюються, тобто е, треба тримати позиції.
Та як виходили з Авдіївки?
Тяжко відходили, бо постійні обстріли, і на всіх вулицях, на сусідніх вже вулицях чути було, що йдуть штурмові дії. Нас дрон вів, казав, куди йти, ми зайшли в підвал в певному будинку, де ще побратими наші були. Дочекалися команди і на техніці, на бусі, на бусі нас вивозили. Це такий був вихід вже дуже швидкий. Я думаю, один з крайніх, тому що, наскільки мені відомо стало, і мої побратими вже виходили, будучи в оточенні.
двадцять один день, майже оточеному місці. Як вдалося втриматися в цей час? Що допомагало вистояти?
Колектив. І всі були на позитиві. Тобто хлопці не кричали, що все пропало і кудись там. Всі знали свою роботу, кожен виконував свою роботу і, дякуючи злагодженим діям, ми вистояли.
До останнього боронили до тої команди, поки не поступила на відхід.
сімнадцятого лютого двадцять четвертого року сили оборони відступили на більш е, вигідні позиції. Міста на той момент вже фактично не було.
Так.
Як виглядала Авдіївка, коли ви з нею відступали?
По-перше, було дуже тяжко переходити е, з вулиці на вулицю, тому що після прильотів кабів там такі ями були, що я бігав з матадором, це противотанковий засіб. І два рази я попав в таку яму, ну, нічого не видно, а вона метра півтора глибиною. Провалюєшся туди, бо йдеш, зачіпляєшся за зруйновані стіни, цегла, бетон.
Місто Авдіївка, що воно для вас особисто означає?
Такий символ стримування ворога. Ну, в цей етап мого життя,
Хотіли би туди повернутися?
в мирний час, так. В вільну Україну, звичайно.
Коли відійшли з Авдіївки, далі продовжували виконувати бойові завдання.
Трошечки полікувалися і почали виконувати далі бойові завдання, так само Покровський напрямок. першого квітня, зайшовши на Новомихайлівку, отримав поранення під час штурму. Прилетіла міна вісімдесят два. Нас було четверо, хлопці боронили далі. Я почав залатувати ногу, перемотувати і забивати вже хлопцям БК, будучи в погрібі. Атаки F P V постійні. Плюс вже росіяни закріпилися на протилежній вулиці і почали вже штурмувати нашу центральну вулицю, нашу позицію. Так як я поранений, мене мої побратими допомагали мені евакуйовуватися. І прийшла нова група. Ми ще довго не могли вийти, тому що був обстріл. Вийшли. В районі це шести кілометрів ми йшли.
Ви були з пораненою ногою.
Я тягнув її, тримався за хлопців, за побратимів. Я їм дуже вдячний. Вони більше втомились, ніж я. Бо я їх тримав за рюкзаки ззаду, вони мене тягнули, я пригав ножкою, то... та й вийшли. Слава Богу, вийшли.
Вам доводилося відбивати штурми в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Війна за той рік змінилася?
Змінилися дуже сильно. Так як в двадцять третьому році ми більше, в нас позиційна війна була, тобто не було таких штурмових дій прямо на мою позицію. А вже двадцять четвертий рік зовсім війна змінилася. Це безпілотні літальні апарати. Це взагалі настільки розвиток пішов вверх. Людина, як факт, з F P V не справиться.
Після поранення шість кілометрів побратими вам допомогли дістатися до якогось пункту, так?
Так.
Що далі?
В Курахово, де мене прооперували, Далі повезли мене вже в Дніпропетровськ. Там так само зробили ще одну операцію і вже відправили в шпиталь в місто Луцьк.
Як ваша сім'я, ну батьки ваші, як весь цей період переживають? Як їм це вдається, постійні хвилювання за вас?
Не було зв'язку. Це для мами там і батька дуже серйозні переживання були. І коли вже я вийшов на зв'язок, вже позвонив до мами, сказав, все добре, до батька позвонив, вони вже сказали, все, ми заспокоїлися.
Ви не один в сім'ї воюєте, так? Ваш тато теж пішов воювати
Так, тато пішов в березні місяці двадцять другого року, після мене, так.
після вас.
Він рішення прийняв, що син воює і він не зміг вдома сидіти.
Скільки йому було років?
п'ятдесят дев'ять.
Потрапив в яку бригаду?
В чотирнадцяту бригаду об'їздив так само Запорізький напрямок, Миколаївщина.
Хто за кого більше хвилювався? Ви за тата чи він за вас?
Був момент, коли я тримав з ним зв'язок, в них був обстріл. І в нього телефон з рук впав, і я там до нього кричав. Ну, але все було добре, він просто телефон в нього впав.
Він вже звільнився з служби у зв'язку зі своїм віком. Що вам каже зараз?
Він мене підтримує, він гордий за те, що в нього син воює.
Реабілітація після другого поранення скільки часу тривала?
Лікування тривало з квітня після поранення до кінця липня майже, майже чотири місяці. Це три операції. Була реабілітація, де мене відправили в Закарпаття на два тижні.
Я розумію, фізичне відновлення, так, це одна справа, а психологічне відновлення.
Коли вже вдома, на Волині, і проходить час, ці рани загоюються. Я перевівся після поранення і охороняю зараз, виконую завдання на українсько-польському кордоні.
Ті рани, які тут, теж загоюються.
Вони не до кінця загоїлися, але я роблю все для того, щоб про це не думати.
За цих майже три роки повномасштабної війни, як змінилося ваше усвідомлення і ставлення до цієї війни?
Це наша країна. Мій вибір я зробив. До останнього ми будемо боронити нашу країну. Мені здається, справа кожного чоловіка, якщо не боронити, то допомагати нашій країні. Хлопці вже втомилися, треба трошечки їх змінювати. Треба, щоб люди вчилися, тренувалися, допомагали, хто чим може.
Я так розумію, що служба на українсько-польському кордоні, ви цим не обмежуєтеся, ви готуєтеся до навчання і хочете стати офіцером.
Так, найближчим часом я їду навчатись на інструктора в одну з країн Європи. Ну а в майбутньому планую так, планую стати офіцером.
Навчання за кордоном перше було перед чи після першої ротації?
Після першої ротації. Там вчать е, по натовським стандартам в більшості. Воно відрізняється тим, що тут трошечки все по-іншому, мені здається, тому що е, бойові дії не такі. Тут як безпілотні літальні системи, Це ноу-хау, і вся Європа від нас тепер може вчитися цьому. І я скажу, що після війни дуже багато наших хлопців буде вчити весь світ, як воювати.
Ви вже своїм досвідом можете ділитися.
Ми плюс з ними ділилися, так само вони були в зоні бойових дій, тобто хтось в Афганістані, хтось в Іраці, і вони знають війну, просто не з такої сторони, як знаємо ми її. Вони воювали е, не з такою країною, не в таких масштабах.
І не на території своєї країни.
Так, звичайно.
За що ви воюєте зараз?
За свій дім, за родину, за нашу вільну Україну.
Багатьох військових питаю, чи думають про те, чим би хотіли займатися після того, як завершиться війна. Дуже багато хто відповідає, що не планують так далеко.
Угу.
Як ви? Ви про це мрієте, міркуєте, думаєте, може хочете до якоїсь своєї улюбленої справи повернутися?
Так, є одна улюблена справа. Це таке хобі маленьке, ручна робота з шкірою, з виробами шкіри. До війни я трошки займався цим, коли мав вільний час.
Ви якісь ви речі робили?
Картхолдери, там, ремні. Ну, але це треба, щоб воно було в душі, бо по-іншому це, ну, цим не будеш займатися. А от я це люблю.
Друге ім'я військовослужбовця на війні – це його позивний, і він багато про що говорить, як правило, який у вас позивний.
Татар, хто мене знає, всім вітання.
А чому так?
Від перших букв там ім'я і прізвище. Перед війною хотів займатися своїм цим маленьким бізнесом, і це мав би бути логотип мій, як зараз в мене позивний.
Ми, до речі, нашу розмову записуємо у музеї Волинського прикордонного загону. І тут є дуже різні експонати, але в тому числі експонати сучасної війни.
Да.
Є якась річ, на яку ви, можливо, особливу увагу звернули?
Так, звичайно. Це Матадор, противотанковий, протиброньованої техніки засіб.
Покажіть, що це? З чим ви пройшли Авдіївку?
Так, це цей матадорчик ер джі ві дев'яносто. Дуже легке використання. Тут є ракета, викручується заряд. Дві дії має, тобто осколочно-фугасний і кумулятивний. Я з ним бігав з таким от по всій Авдіївці.
Врятував життя?
Він відбив один штурм, тому що в сусідній будівлі засів противник. З другого поверха та будівля була майже знищена цим засобом. Є така думка в людей, що прикордонники не воюють, що десь на границі стоять паспортний і прикордонний режим. Але це хибна думка, тому що є дуже багато бойових підрозділів прикордонних, і які боронять країну на самих гарячих напрямках. На одних з самих гарячих напрямків. По всьому кордону, по всій лінії бойового зіткнення.
Ми сьогодні з вами багато говорили про дуже довгі бої і про ваш цей безперервний потік штурмів, і про втрати. Але, мабуть, за цей час є і те, що ви здобули, правда?
Здобув бойовий досвід, І далі буду вчитися. Хочу вчити людей, показувати, передавати їм цей досвід, щоб при виконанні бойових завдань вони знали, що їм робити, як себе поводити і як нищити ворога.
Можливо, хтось із чоловіків зараз для себе ще ухвалює рішення, так він розуміє, що він підходить до моменту, коли він вже піде служити і вагається, та? Чому йому варто прийти до прикордонників?
Підготовка, тут е, забезпечення, тут, е, ну, мені здається, просто це дуже велика така родина, е, яка береже одна одного.
Залишилися в вашому житті речі, які вам приносять радість?
Радість бачити близьких рідних і радість бачити побратимів своїх на телефоні там написати чотири п'ять нуль. Такі дрібнички, вони приносять таке задоволення. Хтось позвонить, скаже, як ти, я позвоню, спитаю, як справи.
Насамкінець хочу вас запитати про те, кому і за що зараз би хотіли подякувати в цей момент.
Подякувати хочу своїм рідним і близьким за те, що чекали мене, побратимам своїм, хто зі мною воював, з ким я воював, тримали плече опліч. Дякую, хлопці, ви найкращі.
Я вам дякую зараз за цю розмову і насамперед я вам дякую за службу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!
З нами сьогодні на Суспільному спілкувався Тарас Тарасов, прикордонник Волинського загону, який розповів про важкі бої під Авдіївкою і про те, що його мотивує не полишати службу і залишатися на обороні нашої країни. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.